Наступного дня після огляду узбережжя річки Псел члени постійної комісії Полтавської обласної ради з питань екології та раціонального природокористування провели екстрене засідання з одним питанням порядку денного про результати огляду місця забруднення річки Псел на території Кременчуцького району Полтавської області.
Обговорення питань порядку денного в першу питань порядку денного. Тобто дуже це цікаво, да, вони подивилися. Пропоную рекомендувати Полтавській обласній військовій адміністрації, нашому департаменту, провести роботу щодо надання пропозицій Кабінету міністрів України про оголошення забруднення місцевості на території Омельницької сільської ради Кременчуцького району Полтавської області зоною надзвичайної екологічної ситуації. Розглянути можливість виділення коштів з резервного фонду обласного бюджету на ліквідацію наслідків забруднення річки Псел на території Кременчуцького району Полтавської області.
Державній екологічній інспекції Центрального округу та Головному управлінню Держпродспоживслужби області рекомендували повторно здійснити взяття проб води, ґрунту та риби в епіцентрі забруднення річки Псел в присутності представників постійної обласної комісії з питань екології та раціонального природокористування.
Ми всі були свідками того, що відбувся так званий залповий викид нечистот у річку. Враховуючи, от саме ця пляма, вона є, скажімо так, концентратом всіх тих шкідливих речовин. Треба буде зробити саме ці аналізи в епіцентрі цього викиду.
Аналізи перших проб води зробили дев'ятого липня цього року, щойно отримали сигнал про аварійне забруднення річки Псел.
Хто шукає привід проблеми води, щоб воно якось так. Ми розуміємо, що різні речі йдуть в епіцентрі плями і
Регіональна лабораторія Держпродспоживслужби вже видала результати аналізів. За результатами випробувань води встановлено невідповідність на вміст аміаку. І за результатами на мікробіологічні показники встановлено показники МАФАМ та бактерії групи кишкової палички.
Головне завдання правоохоронців – притягнути винних до відповідальності, а представники влади спільно з науковцями мають докласти максимальних зусиль, аби бруд не потрапив у Дніпро, наголосив голова постійної комісії Полтавської обласної ради з питань екології та раціонального природокористування Євген Корф.
пляма пройшла, там же будуть зовсім інші показники. Забезпечити зменшення шкоди, яку може ця пляма нанести і далі Пслу, і Дніпру. Тому що коли воно потрапить в Дніпро, це основна водна артерія України і річка, від якої беруть воду в безліч населених пунктів України. І якщо більше пропозицій немає, я пропоную проти.
Крім цього, рішенням комісії зобов'язали всіх підприємців, які займаються тваринництвом в зоні екологічного лиха, надати відповідні дозвільні документи, а також проголосували за те, щоб брати контрольні проби води кожні три доби.
Рішення прийнято. Ставлю на голосування цю правку ще тоді.